Фільм, який я рекомендую, я обов'язково показувала б також підліткам. Бачимо, що наші діти потребують статевого виховання, яке має йти з сім'ї. Статеве виховання – це не про те, щоб дітям 13-15 років вручити контрацептиви. Але це про те, щоб шанобливо відноситися до своєї і протилежної статі, щоб з гідністю приймати свою сексуальність і плідність пізніше. А це буде дуже добрим фундаментом у побудові майбутніх стосунків вашої дитини. Це реальна історія. Жінка працює в центрі планування сім'ї. Це не настільки планувати, коли вагітніти, як планувати, коли народжувати. Отже, йдеться про аборт. Убивство у лоні матері. І незалежно, чи це таблетований, чи інструментальний метод, і незалежно, чи це ранні терміни, чи пізніші, це є вбивство. Вкотре вона бере участь у аборті. Тільки тепер вона помічає на УЗД, як дитина на 13-му тижні вагітності намагається ухилитися від інструмента вбивства.
Он попытался уйти от катетера.
Це її вражає наскільки, що змінює не тільки її погляди, але й життя в цілому. Взагалі, науковці давно підтверджують цей факт, що дитина ухиляється під час аборту. Це є навіть зазнятий реальний факт. Далі плівка перемотується назад.
Через пару недель
Її легке життя і небажана вагітність. Перша, а пізніше й друга.
Ничто.
Ще працювати в цьому так званому центрі, вона помічає людей біля огорожі, які постійно моляться. Це рух за життя. І статистика в цей час свідчить, що під час молитви багато жінок відмовляються. Це є у районі 17%.
Статистика показывала такие вещи.
І зробивши аборт, це вирішить ваші проблеми. Насправді це брехня. Проблеми тільки появляться у психологічному, духовному і тілесних вимірах. Дуже шкода, що тим, хто планує вчинити аборт, ніколи не показують дитину на екрані УЗД, тому що багато людей передумали б.